Навчальний курс «Стратегія підготовки дитини до дошкільного віку до навчання в школі» підготовлений для педагогів, які працюють із дошкільниками всіх вікових груп. Тому що ми не можемо готувати дітей до школи в старшій групі. Правда? Весь дошкільний період включає в себе ряд виконання задач, оволодіння певними знаннями, практичними вміннями, розвиток навичок, з якими дитина потім зможе успішно оволодівати навчальною діяльністю, коли вона перейде у школу. Тому я думаю, що цей курс буде цікавий і такий досить насичений, ну, як завжди, ми любимо насичені, такі практично спрямовані курси для вас пропонувати, для вихователів всіх вікових груп, і для психологів, і для методистів, і для завідуючих, тобто для всіх, хто, в принципі, працює із дошкільниками.